Програма виходить за підтримки магазину найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51».
Привіт усім Андріям, а також тим, хто знає, що таке калита. У свіженькому дайджесті про ігри і не тільки PlayNews 223 ми розповімо
Про часткове відродження, галактичні масштаби, пернатого юриста і багато іншого. На минулотижневій конференції PlayStation Experience компанія Square Enix зробила відразу дві несподіванки своїм споживачам. По-перше, нам показали ігроладний трейлер ремейку Final Fantasy VII, який нарешті представив гравцям нову графіку, озвучених персонажів та видовищну боївку. От тільки темні окуляри Барета якісь геть безглузді.
Інший сюрприз був не таким приємним. За словами продюсера гри Йошінорі Кітасе, ремейк випускатимуть епізодами. Такий формат було вибрано передусім через масштабність проекту. Важко було би все вмістити в одну гру. Натомість випуск окремих епізодів дозволить зберегти структуру сюжету та щоразу давати гравцям якісь нові ігроладні елементи. До того ж, епізодичність дозволить органічніше вводити нових персонажів. Ремейк збереже звичну схему з трьох активних партійців.
Сама по собі епізодичність не є проблемою. От Dreamfall Chapters довела це своїм прикладом, виходячи повноцінними розділами на 6-8 годин ігроладу кожен. Та норвежці роблять пригодницьку гру, де немає ніяких проблем з прогресією персонажа. А от Final Fantasy кров з носа треба буде вирішити питання прогресії. Буде в ній перехідність рівнів, чи в кожному епізоді персонаж автоматично розвиватиметься, наразі невідомо.
Кітасе також регулярно заводить балачки про те, що ремейк додасть не лише чимало в ігролад, а й змінить певні фрагменти сюжету. Звісно, найсуттєвіші моменти залишаться неторканими, і Ейріс все одно помре. Чи ні? Одним словом, важливе інше. Те, що в липні ледь-ледь просвічувало у словах керівників проекту, тепер стає очевидним.
Final Fantasy VII Remake буде сімкою лише в декоративному плані. Оригіналові не бракувало недоліків у плані ігроладу і сюжету, але одна річ виправляти чи усувати проблемні місця, інша – замінювати чимось геть іншим.
А саме це від липня торочать Йошінорі Кітасе та Мотору Торіяма, котрих за те, що вони зробили з фіналкою, слід кинути в басейн з піраніями, зараженими еболою.
Сподіваємося, побоювання виявляться марними, і ні епізодичність, ні ідіотизм керівничого складу не зіпсують кінцевої гри. Хоча вірити в це стає щоразу важче. Так само, як і чекати Half-Life 3.
Космічна EVE Online завжди вражала своїми масштабами. Однак, щоби величезна спільнота не почувалася у болоті, яке з кожним роком все більше тхне від застояності, слід регулярно тішити її різноманітними принадами і винагородами за витрачені для гри час і гроші.
Весняне доповнення під назвою «Цитадел» якраз і має на меті зробити новий крок уперед в історії Всесвіту Єви. І як це зазвичай буває, перед появою адону слід привести в порядок чинну версію гри. Саме тому ісландські розробники підготували оновлення Frostline, котре виявилося найбільшим у цьому році, чого варті лише рекордні 30 нових кораблів, серед яких присутні ремонтні судна, шахтарські фрегати та смертоносні крейсери та есмінці зі захмарно крутим озброєнням.
Окрім ігроладу, не забули розробники й про графічні поліпшення. Скажімо, при довготривалих перельотах на корпусі вашого корабля осідатиме космічний бруд, а після кожної сутички обшивку прикрашатимуть своєрідні бойові шрами. Щоправда, чимало гравців досі невдоволені біднуватими задниками космічного простору.
Втім, крейсери та дрібні підтяжки графіки самі по собі нічого не варті. Аби якось розважити зайняту економікою публікою, Frostline принесе також повноцінний ігровий захід. Новий Едем знову зазнав біди. Лиховісні найманці під назвою Легіон Морду захопили рудні станції порубіжжя. І першою жертвою стала корпорація Серпентис, яку тепер можуть грабувати всі, кому не лінь. Та-та-та-там.
А якщо серйозно, то зараз EVE Online перебуває на порозі суттєвих змін. Серпневе переписування лору гри неабияк зачепило фанатів і змусило чимало з них полишити гру. Однак вороття вже нема, і студія CCP крутиться як може, аби втримати стару публіку і заодно дати лад із консольним шутером Valkyria. Стрілянка не просто має співіснувати з основною грою та показати приземленіший бік всесвіту Єви, а й ознайомити із нею нових гравців. Бо як не крути та скільки знижок у стімі не влаштовуй, мало хто наважиться на тісні й тривалі стосунки з грою, котра щоразу більше задирає поріг входу.
Фенікс Райт, герой пригодницької серії Ace Attorney, може запхнути свого знаменитого пальця собі в ніздрю. Адже тепер у найвідомішого юриста в іграх з'явився конкурент – стильний, кмітливий і пернатий.
Aviary Attorney, чергове дітище Кікстартеру та Steam Greenlight, поповнило перелік дивних і водночас неймовірно привабливих ігор.
Забавка перенесе нас у буремний Париж 19 сторіччя, де назріває нова революція, в місті нуртує неспокій, а тюрми щодня поповнюють десятки нових загратованих. Як це буває, далеко не всі в'язні є справжніми винуватцями злочинів, і от головний герой, адвокат Джей Джей Фалькон, береться захищати такого цапа від Бувайла, а заодно починає власне розслідування скоєного злочину.
До речі, про цапа. Як ви вже самі побачили, тутешні персонажі – це людиноподібні тварини і птахи. Є тут коти, собаки, лисиці, горобці, зайці та навіть додо, які на ту пору ще не вимерли. Ну а наш мсьє Фалькон, зрозуміло, є соколом.
Візуальний стиль персонажів, який у багатьох може викликати питання про речовини, спожиті розробниками, насправді є витвором французького художника Жана Гранвіля, котрий висміював французьке суспільство на початку 19 століття. Так-так, нашому мальовничому соколику та іншим дійовим особам насправді 160 з гаком років. Та якщо оминути запозичення малюнків Гранвіля та класичну музику Сенсана, то крихітна студія Sketchy Logic зробила чималий кавалок праці задля створення судового детектива, гідного конкурувати з пригодами Фенікса Райта.
А придбати гру і подивитися, чи виявився соколик гідним суперником пальцем тицяльного адвоката, можна буде вже 18 грудня.
Цього тижня Роман Береговий підбив підсумки закінчення трилогії про зоряне ремесло в огляді StarCraft 2 Legacy of the Void. У тексті він пояснив, чому і кому слід купувати цю гру.
Разом з тим Віталій Тарнавський розхвалив Rainbow Six Siege, пояснивши, що лише тактики, а не шутиромани будуть щасливі у цій мережевій забавці.
А в своєму прев'ю Star Citizen Євген Явтушок детально пройшовся по минулому, теперішньому і майбутньому одного з найдорожчих довгобудів в історії відеоігор.
Крім того, Олекса нарешті дописав свій огляд милої цяцьки про гномиків вікінгів Valhalla Hills і ніби похвалив гру, але й віднадив від неї стратегів.
А Оксана цього тижня похизувалася своїм візитом на цьогорічний віденський комік-кон у детальному фоторепортажі. Мене зачарувало.
Також цього тижня ми підбили підсумки конкурсу дня народження PlayUA, у якому автори найкращих творів отримали цінні подарунки від наших партнерів Зона 51 і HyperX. Імена переможців шукайте на сайті.
Ще було кілька стрімів, прев'ю «Козаки 3», репортаж зі святкування шестиріччя PlayUA у Львові і багато іншого. Ну, самі розберетеся, усе є на сайті. У лютому відбудеться бета-тест нової гри про Агента 47. 12 числа Hitman завітає до замовників на PS4, а за тиждень 19-го тестування розпочнеться і на ПК.
Покрокова шпигунська забавка Invisible Incorporated десь колись наступного року завітає до власників PS4.
Розробники платформера Trine анонсували, як вони кажуть, кошерний стелс-екшен під назвою Shadwen.
Псевдосередньовіччя, лихі вартові, просторі локації, вільний ігролад – одним словом, усе як Гарет заповідав.
Тім Шейфер заявив, що продовження хеві-металевої Brutal Legend побачить світ лише за умови успішного релізу других психонаутів. Psychonauts 2, до речі, майже зібрали необхідний мінімум на розробку. А ще ж не забувайте, що днями анонсували також ремайстер культової байкерської пригоди Full Throttle. Суцільний снігопад хороших новин від дядька Тіма.
17 грудня славнозвісний Майнкрафт підкорить ще одну платформу. Не U стане Wii U.
Симулятор Dirt Rally після піврічного шліфування тихо й непомітно вийшов з дочасного доступу. Заодно стало відомо, що власники консолей отримують цей жанровий світоч 5 квітня наступного року.
Закритий бета-тест шутера The Division перенесено з грудня на січень наступного року. Щоправда, замовники на Xbox One справно отримають альфа-версію гри цього місяця.
Assassin's Creed Chronicles, які розкажуть нам про асасинів Китаю і Росії після довгої і безпричинної паузи, нарешті побачить світ. Гра про Абраза Еміра побачить світ у січні, а пригоди Ніколя Орелова у лютому.
Компанія Bethesda офіційно сформувала підрозділ у Монреалі. Новостворена гілка займатиметься створенням ігор як для ПК і консолей, так і для мобільних платформ.
Наступного тижня GTA Online отримає нове доповнення Executives and Other Criminals. Окрім звичного набору дорогої нерухомості, яхти подібних цяцьок, гравці також отримують змогу побудувати власну кримінальну мережу та найняти собі охоронців.
Скасований бойовик Star Wars 1313 насправді може й не бути скасованим. Функціонери Lucasfilm не хочуть викидати на смітник купу напрацьованого матеріалу і думають над відродженням проекту.
Доповнення для Assassin's Creed Syndicate про Джека Різника, де нам випаде йти по гарячих слідах знаного маньяка, вийде на консолях і ПК 15 і 22 грудня відповідно.
Пригодницька гра Апотеон отримала цілком безкоштовне мультиплеєрне відгалуження.
Electronic Arts відкриває кіберспортивний підрозділ. Змагання організовуватимуть для FIFA, NFL, NHL, Battlefield, Star Wars Battlefront, а також, увага, The Sims. Ото вже знайшли кіберспортивну дисципліну. Оце і усе на сьогодні. Балакали Оксана Зорка та Олекса Мельник. Писав Олег Куліков, а монтував Богдан Зіновий.
Підписуйтеся, ліпіть вподобайки, не вирубуйте ялинки, скурві діти і затямте, 6 років PlayUA – це лише початок.